Справа тут в тому, що американці, пригадується, у нас після скандалу із яйцями було до Києва привезено списочок із 35 осіб, яких Зеленський повинен був усунути з посади. Ну, потихеньку вони там деякого Смірнова прибрали, прибрали Кирила Тимошенка, але де виплив Кирило Тимошенко? На міністерство оборони.
В Міноборони.
Тобто людина, яка відібрала у військових броньований джип і їздила, це для ГУРу і для евакуації цивільних людей передали там партію джипів, але там десь, по-моєму, 30 джипів було. Ну, раптом один джип опинився в Кирила Тимошенка.
А хто, ніхто не помітить.
Причому це на очах представників USAID було зроблено. Тобто, ну, це якийсь дурдом. Вони ж в Києві бачать, хто де їздить, що, на чому їздить. Тобто, ну добре, ви Тимошенка усунули, але з того списка, якщо ви усунули 10 осіб, то це максимум. Ну, Резнікова усунули. Ну, було ж видно, коли глава Пентагону після цього скандалу з яйцями, з якою огидою він спілкувався із Резнікова. А Резніков такий живчик, хі-хі-ха-ха, реготав там, хусточки, літачки малював там. Так чекайте, хлопці, ви крадете по-чорному, мародерите під час війни і проклинаєте найголовніших донорів, тому що тіграм в клітки м'яса не докладали. Так чекайте, а як вам можуть докладати, якщо розвідки партнерів не впевнені в тому, що ну, витік інформації чутливої відбувається просто ну, в прямому ефірі, так би мовити. Була ж історія, наприклад, із посольством українським ну, в Анкарі. Справа в тому, що в Туреччині представники компанії «Байрактар», коли почалася війна, вони запропонували ну, такий дешевший виріб, дуже класний безпілотник, який можна було, ударний безпілотник, який можна було дуже швидко налагодити і великі партії ганять для України. Буквально через тиждень після того, як ознайомили представників українського посольства з цією пропозицією, до виробника, до компанії Байкар Макіна, яка випускає Байрактар, Приїхали росіяни з пропозицією закупити величезну кількість безпілотників із тактико-технічними характеристиками, які були заявлені на проєктований виріб тиждень тому в українському посольстві. І що? Хтось після цього когось кудись прибрав, розслідував, посадив? А американці такі штуки, вони ж дуже, дуже пильнують. Ну, чого, якщо показова історія, в якій були задіяні турецькі, американські спецслужби, операція «Авеню», її злили прямо з Банкової, а потім ще Зеленський і Лукашенко сам злив її. Ну, то про що мова? Американці просто не хочуть давати вироби, які можуть, ну, нести частини секретної інформації. Чому вони, по суті, в перші, ну, перед війною, те, що передавали, по суті, зброю для партизанської війни. Тому що був страх, що, ну, корупція Зеленського так роз'їла армійські організми, що все, що армія не встоїть. А виявилося, що армія навпаки самодостатньою виявилася. Попри те, що їй зрізали фінансування, про те, що її морально знищували. Тільки за моральне знищення Збройних сил хочу нагадати, що ці покидьки, що вони придумали? Вони не лише ну, оборонзакупівлі зривали. Вони по фінансах там закупівлі закривалися, тільки поставок не було. А фінанси всі перераховувались куди треба, всі фінанси. Але нагадаю, що люди в Збройних силах, контрактники, станом на 20-й рік отримували заробітну плату меншу, ніж касири на касах в супермаркетах. Це така масова і недорога професія. А військові ще й, ну, ще ж брали участь і в патрулюванні на Донбасі. Там же лінія розмежування була, і там навіть, ну, був такий, ну, скажімо, конфлікт низької інтенсивності, він же не був зупинений. Але після Порошенка вони спеціально створювали обставини, щоб народ ломанувся зі Збройних сил. І він ломанувся до 40 тисяч військових звільнилося із контрактних збройних сил. З контрактних.
Це в період з 19-го року.
З 19-го року до 21-го, ну, за 2 роки 40 тисяч людей. І тоді військо було ж невелике, його десь 180 тисяч війська було. Тобто, по суті, кожен четвертий, можна сказати, звільнився.
Ну от, скажімо, в доповнення про те, як раціонально використовуються кошти, з'явилася інформація про те, що на пляжах Одещини повстановлювали тетраподи, які мали захищати узбережжя від ворожого десанту. Тепер ці всі тетраподи занурилися в пісок.
Ну,
Ну, екологи кажуть, на пляжах встановлювати захисні споруди немає ніякого сенсу. Абсолютно. Тому що вода розмиває, наносить пісок, і це все перетворюється просто в підґрунтя для танків, які можуть спокійно виїхати.
так. Та десантування на твердий ґрунт тоді буде, бо по піску не дуже десантуєшся. Ну, але загалом логіка цього мінування узбережжя і фортифікації узбережжя, вона трохи дивна. Тобто ми бачили історії з фортифікаціями, наприклад, на Миколаївщині, або, тобто, вони скільки нафортифікували там, де не треба, що, по суті, там, де на фронті треба було ці фортифікації, то їх не робили, їх де завгодно тільки і ліпили. Київ тут обкопаний так правильно все. Але чекайте, а на Донбасі ми маємо історію на Харківщині, коли проти офіцерів одної з бригад, проти 28 офіцерів відкрили кримінальну справу. Тому що бізнес виграв тендери на будівництво фортифікацій, вкрав гроші. Прийшли військові, нема ніяких фортифікацій, підняли великий галас. Замість арештувати цих бізнесменів, відкрили кримінальну справу на військових. Оце все, що треба знати про тип урядування Зеленського.
От я ще процитую Вікторію Спартц, тому що мені здається, що до її думки буде прислухатися нинішній американський президент, новообраний. Вона сказала про цю складну ситуацію і каже, Трампу доведеться це успадкувати, і швидше за все він спробує знайти якийсь тимчасовий компроміс, наприклад, перемир'я. Але перемир'я – це дуже тимчасове рішення.
Ось яка ситуація складається і ось яка перспектива.
Ну, в Сполучених Штатах, до речі, в оточенні якраз республіканці, вони говорили про необхідність усування Зеленського взагалі від влади, і для того, щоб провести цю кампанію, ну, треба мати хоча б ну, конфлікт низької інтенсивності. Те, що дозволило Порошенку провести більш-менш гідну виборчу кампанію і, ну, посилити нашу європейську перспективу. Так от, по суті, те, що починає Банкова витворяти із фронтом, ми бачимо недопоставки мін, ми бачимо недокомплект військ. Це все пов'язано зі спробою якось затягнути цю війну, або, ну, фактично йде ситуація до затягування. Для того, щоб потім по гарячих слідах швиденько зварганити якусь таку виборчу кампанію на коліні, яка б виглядала б як демократія, але вони ж, до речі, їздили в Штати, спробували, натякали і пробували домовлятися, щоб їм дозволили сфальсифікувати вибори. Чому вони так активно почали заганяти людей у Дію? І потім Федоров радісний відзвітував, що 21,5 мільйон українців вже запресований у Дію, що Дія розширяється. Ну, лишилося тільки доповнити функції політичні вибори і все. Так от, проблема,
Так, пане Володимире, чи є ви на зв'язку? Я бачу, що щось сталося зі зв'язком.
що перекомутувати
Так. Мені здається, нема зв'язку. Щось підвисає. Пане Володимире, спробуйте перезайти. Так, друзі, зараз очікуємо пана Володимира. Зв'язок чомусь щез. Я так розумію, що, можливо, і вимкнення електроенергії відбувається в цей момент. Друзі, ще раз хочу нагадати про підписку на YouTube канал «Близнюк НАЖИВО». Прямо зараз підпишіться, хто не встиг. Ну і поставте вподобайку під цією трансляцією. І ще раз закликаю до підтримки нашого каналу. Під цим відео, цією трансляцією є номери карток. Будь ласка, долучіться до підтримки каналу. Кожна гривня, вона дуже необхідна для того, щоб ми могли продовжувати свою роботу. Я вам пояснював, я працюю не один. Тут я дивлюся, є повідомлення від нашого глядача стосовно подій в 44-му році, коли був день Д. Справа в тому, що оці фортифікаційні бетонні споруди, які були влаштовані на пляжі, їх потрібно встановлювати перед тим, хоча б там місяць-два перед тим, як є інформація, що буде звідти наступ. А якщо воно там рік, два, три стоїть, повірте мені, все це змиється.
Ну, я таких інженерних тонкощів не знаю.
Я просто це спостерігав на пляжах Одеси, коли щось встановлюється, і якщо воно там 2-3 роки постоїть, все це потім з моря піском засипається.
Ну, так, буревії, дощі, а якщо це таким способом робилося,
Просто встановлено на піску на пляжі. Ну, це воно потім просто вкопується в саму структуру пляжа, і ти потім воно просто покривається піском зверху.
це якась така совєтська школа інженерна, тому що окупанти,
Воно допомагає при подіях, якщо ось сьогодні на сьогодні, так? Там, через місяць.
що окупанти в Криму нарили взагалі траншеї на пляжах. Потім це все залило водою, розмило, і всі реготали з того. Тобто,
Ну, а вони очікували якогось наступу, можливо, з цієї сторони.
наскільки я пригадую ті пляжі на узбережжі Франції, то там був ще високий берег і бетонні укріплення на висоті робилися, доти, дзоти, а внизу тільки робилися мінування і колючка. Так що, ну, це таке.
Ми продовжимо, тому що якраз проблеми зі зв'язком на темі виборів були.
Так от, із темою виборів, дійсно, швидше за все, що зараз викручуються різні варіанти, або все-таки додавлювати жорстко, тобто мусить трапитися якийсь внутрішній обвал в Росії, і тоді ну, Росія звалює, починає займатися собою, або ну, якесь перемир'я, яке дозволить змінити владу. І швидше за все, що от я дивлюся, як вони весь час пробували підступитися з такими ідеями фальшування, і демократи, і тепер вже республіканці просто їх відшили.
Оце мене розвеселила ця анонсована поїздка, яку Зеленський анонсує. Ну от кілька ліній, як воно тріщить, бо ми з одного боку вибори, а з іншого боку подивімося, як тріщить. По-перше, якщо Єрмака Зеленський пробував відрядити в США, домовлятися щось із... Ну, там швидше за все вони на Джуліані сподіваються, або по старій пам'яті. Ну, Трамп же їх тикнув мордякою. Трамп їм не пробачить імпічмент. Ну, скільки б в зв'язку з виборами не довелося Трампу зустрітися з Зеленським, але зараз в Трампа все добре. Причому Трамп, скажімо, визначившись із Кітом Келлогом, він республіканського бульдога призначив. А військові такого типу, як Кіт Келлог, це тризірковий генерал, це такі квадратно-гніздові дядьки, для яких петлять там між дощинками не випетляєш. Він спочатку тут прикрутить всі гайки так, що ну, Зеленський і його оточення повинно буде пищати, як це називається, їжачки кололися, але невпинно <laughs> хотіли покохати кактус. Ну, от кактус їм більше покохати ніхто не дасть. А далі, звичайно, необхідність сформувати, якщо нема розв'язання цієї всієї історії, але ну, от мені видається так, що Трамп зараз переходить до формату розв'язання української проблеми без участі української влади. І це, мені здається, більш правильно, тому що ну, він знає їм ціну. Їм ще дать козир у вигляді зробити їх маршалами Побєди, та, по-перше, цієї перемоги не проглядається поки що. А по-друге, американці, ну, очевидно, в них ідея, так би мовити, так обчекрижити Путіна з усіх боків, що тут буде питання виживання його перед внутрішніми ворогами стояти, а не зовнішня агресія чи ще щось. Тому оці всі ігри зводяться до того, що от ми побачили оці означені, нову посаду, звичайно, Кіта Келлога, і тепер ми нарешті почули Вікторію Спартц. А Вікторія Спартц ішла на другий термін в окрузі з прямого прохання Трампа.
Тобто вона людина, яка з великим бажанням допомогти Україні вже 6 квітня 2022 року була в Україні, не одна, з кількома сенаторами. Але все, що зробила Банкова, почала її цькувати. Вона їм каже, у вас корупція, вони її цькують, цькують. Вони її просто вивели з себе. І зараз в неї є хороша можливість вплинути на очищення України від цієї зарази. Тому що популізм – це зараза, а популізм такого пошибу ще й на, так би мовити, російському вазеліні, наскрізь російському вазеліні, це просто катастрофа для країни. Я, чесно кажучи, взагалі дивуюся, як ми встояли. От у нас дуже цікавезно два майдани пройшли, коли ми проскочили на якійсь дуже тонесенькій грані, щоб не зірватися в національну катастрофу. І ну, от так хочеться, щоб ми цього разу ще раз проскочили на якійсь такій тонюсінькій грані. Тобто наше завдання померти на добу пізніше, ніж Російська імперія. Тобто, ну, встояти на добу пізніше, не померти. Ні, ні, не дай Боже померти. Встояти, перетягнути, перетужити на добу Російську імперію. От коли вона вже накриється мідним тазом і почне займатися, гризти одна саму себе, вже їй назовні не вистачить зубів гризти когось. От тоді прийде час України справжній. Але, звичайно, що для того, щоб цей час був часом українського успіху, треба позбутись Зеленського і всього того списку 35 осіб, повернути частину генералів, цілком гідних людей, яких ця вся шантрапа розігнала, підриваючи керованість військ. Всі, хто причетний до постачання боєприпасів, до зриву поставок по Міноборони, мають сісти за державну зраду. Виключно за державну зраду.
От я ще процитую Спартц, коли журналіст з нею обговорював військовий вік військового призову в Україні, про те, що адміністрація Байдена стверджує, наполягає на зниженні призовного віку з 25 до 18 років. Що каже Спартц? Дуже складна жорстока війна, тож потрібно мобілізувати всю країну для боротьби.
Ми відправляємо своїх 18-річних гинути за наші свободи. Це серйозна війна і потрібна правильна мобілізація. Зеленський звільнив генерала, бо той хотів воювати, і замінив його на людей, які будуть слухняними маріонетками. Він не ставиться до цього серйозно. От що сказала Вікторія Спартц.
Так, ну це взагалі кричуща історія. Ми з неї й почали, між іншим. Тому що Безугла якраз була інструментом усування генерала Залужного. І зараз для них починається момент істини, тому що вони розраховували, що вони, ну, усунувши із території України генерала Залужного, а вони ж пробували під нього ще й копати кримінальні справи, варганити під нього. Вони пробували, тільки вони зіткнулися з позицією, зокрема, Британії, партнерів, ну і зрозуміли, що можна нарвати ще на більшу, так би мовити, історію, що тоді почнуться арешти. Але зараз, паралельно з цим інтерв'ю Вікторії Спартц, з'являється з інших джерел повідомлення про те, що, в принципі, Зеленському вказано напряму відносно ряду персонажів, зокрема Умерова, Татарова, Єрмака, ще Шевченка, того ж, не Шевченка, а Тимошенка того ж самого. Тобто Зеленський, якщо не позбудеться цих всіх персонажів, він має сидіти поряд з ними, і ніякий імунітет на нього не поширюється. Тут якраз Вікторія Спартц все, що говорить, це, по суті, прямий натяк Зеленському. Або ти цих здаєш, або ти сідаєш разом з ними. Тому що зараз, згідно змін до законодавства американського, за дії із коштами американських платників податків, за злочинні дії, фігуранти будуть відповідати за законами США.